Вітаю, ви дивитесь «Погляд». В студії працює Андрій Богданович, і сьогодні говоримо про наступне. Йому майже двадцять, а він вже парламентом керує.
Думаю, що наша робота вже буде е, показана у наступні пару місяців. І ми покажемо, що молодіжний парламент – це дійсно нова потужна молодіжна сила в нашому, нашому місті та в нашій області.
У Кропивницькому зібрався перший молодіжний парламент Кіровоградщини. Він гасив полум'я Чорнобиля.
Мы первыми э, пол восьмого уже приступили к ликвидации последствий аварии на Чернобыльской электростанции.
Історія одного з рятівників України в погляді. Вчителька на увесь світ.
Look around and tell us what you see. Uh, I see many people.
Вчителька з Кіровоградщини одна з п'ятдесяти найкращих у світі. Бойова Олександрія та зірка, що сходить.
Це дуже вдалий сезон, може, найкращий сезон, рік, я маю на увазі футбольний для нашої команди, тому що ми багато чого досягли в цьому році. В першу чергу це, що ми вийшли в Єврокубки і перший раз грали е, на, на такому рівні.
Чого досягли футболісти Кіровоградщини у прем'єр-лізі. Один єдиний кандидат, два заступники і плюралізм думок. Перше скликання молодіжного парламенту Кіровоградщини провело свою першу сесію. сорок два депутати, двадцять дівчат та двадцять два хлопця. Обрали з майже сотні кандидатів. Перед виборами молоді політики обіцяли не лише вчитись політичному мистецтву, а й захищати інтереси свого електорату, тобто студентської молоді Кіровоградщини. І нарешті після виборів та кількатижневої роботи депутати зустрілись під час засідання. За пару годин встигли отримати депутатські посвідчення та вирішити головні кадрові питання. Обрали собі очільника, заступників для нього та склад робочих груп. Конкретних планів роботи поки що не обговорювали. Хто ж вони, молоді депутати, розкаже Яна Семенюк.
Це зараз сорок два депутати у ділових костюмах сидять у сесійній залі обласної ради. А ще пару місяців тому їх було дев'яносто. І щоб стати одним із членів молодіжного парламенту, вони пройшли через кількагодинні тренінги від політтехнологів. Для роботи з парламентарями запросили столичного експерта Дмитра Разумкова.
Политиков выбираем мы и формируем мы. И если мы будем по-другому подходить к тому, какие должны быть политики, что это не люди, которые нам пообещали золотые горы и потом пропали до следующих выборов, А люди, которые будут планомерно, четко и надежно работать на территории, общаться со своим избирателем и по мере своих сил, не финансовых, а именно профессиональных, качественных, эм, управленческих, решать те или иные проблемы, вот тогда мы начнем менять ситуацию, менять э, в целом политику Украины.
А вже за місяць стартували справжні виборчі баталії. На посаду депутата змагалось по кілька осіб в кожному окрузі. В боротьбі за електоральні серця кандидати, як і у великій політиці, створювали програми і свої лозунги.
Но мое предложение было в том, что если уж и начинать что-то менять, то давайте начнем с себя, начнем с малого, начнем с этого техникума. И только дальше мы сможем пойти вместе. Мой лозунг в том, что мы, наш голос – это наша инвестиция, только в себя. Мы вложили в себя, и мы построили то, что захотели.
Молодіжний парламент Кіровоградщини перший в Україні. Його координатори кажуть, мета проекту – залучити молодь до активної діяльності в житті регіону.
Проєкт є пілотний в Україні, такого подібного проєкту не реалізовувався на жодній території, тому ми сподіваємося, що цей досвід перенесеться на інші регіони України і Кіровоградщина стане показовою саме в процесі налагодження роботи із молоддю. Проєкт спрямовано на те, щоб побудувати такий локаційний майданчик для молоді, де вони будуть приймати рішення для розвитку регіону в сфері молодіжної політики.
І ось через три тижні після виборів стартує робота молодіжного парламенту. Перше засідання почали з приємного. Депутати отримали посвідчення з рук керівництва області. Новоспечені парламентарі впевнені, гуртом зможуть зробити більше для студентської молоді.
Тепер ми можемо представляти інтереси наших студентів. Не просто один студент пішов, сказав, там, о, я хочу це зробити, інший сказав, хочу це зробити. Це буде вже згуртований колектив студентів, які будуть представляти інтереси всього студентства. Тобто масово нас вже будуть чути, нас до нас будуть прислухатися, нас вже не зможуть ігнорувати.
Не знаю, як у депутатів, але в мене ось такий.
А це своє посвідчення показує Дмитро Бабак. Саме його обрали головою молодіжного парламенту.
Для мене це дійсно честь працювати в такій гарній команді і думаю, що наша робота вже буде е, показана у наступні пару місяців. І ми покажемо, що молодіжний парламент – це дійсно нова потужна молодіжна сила в нашому, нашому місті та в нашій області.
Представник педуніверситету вже рік займається громадською діяльністю, тож запевняє, що зможе маневрувати між навчанням та парламентською діяльністю.
Я думаю, це для мене не буде новим, новим таким іспитанням, це буде навпаки моїм новим кроком, кроком, де я зможу реалізувати свій потенціал і зможу скоординувати роботу сорока двох молодіжних депутатів нашої області.
Стати головою парламенту Дмитрові вдалося досить легко. Він був єдиним кандидатом на цю посаду. Однак перед голосуванням, згідно регламенту, зачитує свою програму.
Я хочу, щоб ми не просто були органом, який отримав ці посвідчення і буде збиратися на сесії. Я хочу зробити так, щоб ми дійсно впроваджували Молодіжну політику в нашому, в нашому місті, в нашій області. Я хочу, щоб ми дійсно давали гарні пропозиції на наші, на наші, на нашим орган, органам влади, нашому керівництву навчальних закладів.
Потім починається голосування. Лічильна комісія показує, що опломбовує скриньки. Потім по одному запрошують проголосувати всіх депутатів. В результаті очікувано головою стає Дмитро Бабак, без проблем набравши більше половини голосів.
Загалом взяли участь тридцять п'ять депутатів. За Бабака проголосувало двадцять шість, не підтримали жодного вісім, недійсні два.
Потому новоспеченому керівнику обирають двох заступників. Ними стали представники льотної академії та технічного університету.
Занимаюсь волонтерством. две тысячи пятнадцатый-шестнадцатый год занимал посаду замкомандира отряда быстрого реагирования Кировоградской области Красного Креста. Я поддерживаю политику Дмитрия Бабака. Спасибо за то, что представили меня э, на должность первого заместителя. И надеюсь, будем работать вместе и сделаем э, много чего интересного.
З Дмитром Бабаком ми маємо певну одну ціль та завдання – це розвивати молодіжний парламент. Я студент четвертого курсу Кіровоградського національного технічного університету. Щодо громадської діяльності, то я займав посаду голови профбюро профспілкового комітету Кіровоградського національного технічного університету.
Присутнє на першому засіданні парламенту керівництво області заявило про готовність влади співпрацювати з новоствореним парламентом.
Ми хочемо певного місточка комунікації між сьогоднішньою владою і студентством міста Кропивницького. Ми чекаємо на вашу ініціативу, на ту пропозицію, що б ви сьогодні хотіли, щоб влада зробила для того, щоб життя студентів було цікавішим, щоб ви хотіли зробити так, щоб, власне, студентчество жило і мало можливість ухвалювати рішення, які вам сьогодні, ну, важливі.
Як депутат обласної ради готовий вносити на розгляд обласної ради ті рішення, які ви тут напрацюєте, і ми будемо разом їх лобіювати, щоб вони із проєктів рішення стали справжнім дієвим механізмом, який покращить життя студентів.
Потому депутати молодіжного парламенту вирішили обрати склад постійних комісій. Всього їх п'ять.
Первая по регламенту и организационным вопросам, вторая – это спорт и культура, третья – экология и охрана здоровья, четвертая – по защите прав и свобод студентов, пятая – это освіта и наука.
Крім того, обрали й робочу групу з реалізації соціальних проєктів. Обговорення виявилось палким. Один політик просить створити групу з п'яти найкваліфікованіших депутатів, інший просить включити до неї по одному представнику від кожного вишу, всього дванадцять чоловік.
Мы все пришли, чтобы тут учиться, правильно? Поэтому я тоже считаю, что было бы логично, если с каждого университета ребята, которые что-то не умеют делать или что-то не э, готовы сейчас э, понять, что они тоже учились и понимали этот вопрос.
Я не говорил, что они не будут находить средства коммуникации. Я сказал, что все Могут быть недостаточно компетентными. Если, например, возьмется костяк самый сильный, который будет учить этих же людей, менторить, и тогда эта комиссия со временем будет уже не пять человек, а десять или даже двенадцать.
Деякі депутати вже поводяться зовсім як більш досвідчені обранці і просять питання перенести. Проте наслідування старших колег поки що виходить не дуже вправним.
Можна перенести на другу сесію, яка буде складатися у лютому місяці? Хто відповів на це запитання? Бабак, ти є голова, я запитував тебе.
В результаті, почувши з півдесятка пропозицій, депутати проголосували за включення по одному представнику від кожного вузу. Окрім діяльності в комісіях, далі на політиків чекає чимало роботи. Одним зі своїх завдань голова парламенту вбачає професійне навчання депутатів.
Я хочу, щоб окремо молодіжний парламент як інституція займалася розвитком саме депутатів як майбутніх політиків, щоб вони отримували навички провадження соціальних проєктів та навчалися бути депутатами. Можливо, це у майбутньому будуть певні стажування або певні майстер-класи, або тренінги від вже існуючих депутатів.
Наступного разу на сесію молодіжний парламент збереться вже у лютому. Яна Семенюк, Сергій Баранюк, Погляд.
Про перше засідання молодіжного парламенту та останню сесію обласної ради цього року говорили з першим заступником голови Кіровоградської обласної ради Юрієм Гугленком. Ексклюзив від Анастасії Мусатенко.
Доброго вечора, Юрій Олександрович. Дякую за можливість побувати в вашому кабінеті, поспілкуватися із вами. Знаю, що зараз період напружений, адже чекаємо на сесію обласної ради. І е, про це теж сьогодні будемо говорити, але дозвольте почати із іншої теми. У нас в області стало на сорок два депутати більше, якщо не помиляюся з цифрою. Про це, можливо, не знає широкий загал, тому що ця виборча кампанія не була так масово представлена в ЗМІ. Я кажу зараз про молодіжний парламент і, як стало зрозуміло, ви цим проектом займаєтеся дуже тісно, ви практично куруєте цей проект. Звідки такий інтерес до молодіжної політики саме?
Доброго вечора, Анастасія. Радий вітати в своєму кабінеті. Ну, хочу сказати, що е, не случайно е, я є в цьому проєкті, оскільки е, з моменту самої ідеї створення проєкту до е, моменту його реалізації е, я був постійно в контакті е, з його ідейними засновниками. Це і фонд Ганса Зойделя, це і інформаційно-ресурсний центр, і мені вдвічі приємно про те, що я не тільки організаційними питаннями займався, але й зможу в подальшому працювати з цими молодими людьми, оскільки основною метою створення даного проєкту було побачити в наших студентах, в нашій молоді суспільну зрілість, політичну зрілість, про те, що вони можуть Не тільки навчатися на вчителів, медиків, інженерів, а про те, що вони готові до суспільно активного політичного життя, займатися політикою, професійною політикою. І завданням є не тільки те, щоб вони стали депутатами, а про те, щоб вони навчилися бути цими депутатами, про те, щоб вони, ну, можливо, кому сподобається, отримали політичну освіту. У нас в країні є навчальні заклади, які мають можливість навчати, це Академія державного управління при президентові України. І таким чином, да, до речі, де я навчаюся, кафедра називається «Парламентаризм та парламентська діяльність».
Де ви навчаєтесь, до речі?
Ми, на жаль, маємо факти, коли ті ж самі лікарі, інженери, коли стають депутатами, ну, не зовсім фахово займаються політикою, не зовсім фахово займаються державною справою. Тому на меті ставили саме підвищити суспільно-політичний рівень наших студентів.
Ви готуєте політиків, фактично. Так. Ну, в якійсь мірі, якщо вони того захочуть. Юрій Олександрович, чи не є це інкубатором юних політиків для політсили, яку ви представляєте?
Е, якщо е, ці студенти в майбутньому стануть політиками і прийдуть до стін обласного парламенту, обласної ради від будь-якої політичної партії, для мене буде за честь з ними працювати. Е, в жодному випадку це не є політичним проектом тієї чи іншої політичної партії. Це більше соціальний проект, який направлений, знову ж таки повторюсь, на виховання політичної культури нашого молодого покоління, оскільки, ну, майбутнє покоління, вони навчались в монополітичній структурі. Зараз у нас багатопартійна, багатовекторна політика, тому в цих молодих людях потрібно виховувати політичну культуру, щоб вони, ну, як мінімум, орієнтувалися в тих політичних процесах, які проходять зараз в нашій країні.
Ви не боїтеся собі виховати опонентів?
Ні, знову повторюсь, мене, мені буде за честь з ними працювати, оскільки, ну, я вже бачу в багатьох цих молодих людях задатки політиків, задатки державних службовців, управлінців. Тому це більше виховання не конкурентів, це більше виховання наступного покоління управлінців.
Чи можна говорити, що на цьому етапі ці молоді люди будуть репрезентувати думку молоді, тобто студентської молоді Кіровоградщини, можливо, якісь свої проекти, і хто їх буде слухати?
Ну, дивіться, якщо брати приклад обласної ради, у нас є програма розвитку молодіжного суспільства. Ми коли з хлопцями і з дівчатами спілкувалися, я їм говорив про те, що у нас є ця програма, ви можете її взяти, з нею ознайомитися, вивчити її, внести свої пропозиції, можливо, написати Свою нову програму, як ви вбачаєте розвиток молоді на Кіровоградщині. І я, як суб'єкт законодавчої ініціативи обласній раді, готовий вносити цю програму, готовий лобіювати, збирати голоси під цю програму для того, щоб їхня робота була, ну, не тільки вивченням документів, а вона мала практичну реалізацію в, на, в ділі.
Тобто це вже не гра, це вже буде по-справжньому.
Я вам хочу сказати, що і сама виборча кампанія не зовсім була грою, тому що був прописаний справжній закон, в якому вони також приймали участь про місцеві вибори. Працювала Центральна виборча комісія, навчальні заклади були поділені на округа, участь приймали біля дев'яноста кандидатів, тобто на кожному окрузі було мінімум два кандидата. І в деяких округах була справжня політична боротьба навіть з брудними політтехнологічними технологіями.
От є над чим працювати.
Так.
Юрій Олександрович, тепер до політики дорослої. Як я вже сказала, готуємося до сесії обласної ради. Коли я кажу ми, то маю на увазі всю Кіровоградщину, бо будуть винесені низка важливих питань, зокрема питання бюджету. А це значить, це залежить, це точніше стосується кожного кіровоградця, бо усі вони дивляться в скарбничку, це природно. Чого чекати?
Остання, мабуть, сесія в цьому році, бюджетна сесія. Ми чекаємо на те, що двадцять другого грудня Верховна Рада прийме державний бюджет. двадцять третього грудня ми збираємося для того, щоб прийняти обласний бюджет, але навіть якщо так станеться, що державний бюджет буде не прийнятий, нам нічого не заважає проголосувати за бюджет області. Окрім бюджету області, вноситься також програма соціально-економічного розвитку Кіровоградської області. Було проведено багато консультацій, багато нарад, був цілий форум за участю громадськості Кіровоградщини проведений по обговоренню програми. І вже відповідно на підставі програми соціально-економічного розвитку і розроблявся бюджет. Хочу сказати про те, що е, даний бюджет, ну, він є більше рамковим, да, його основна задача на майбутні декілька місяців забезпечити основні соціальні виплати, забезпечення енергоносіями і заробітних плат. А вже е, в лютому, на початку березня, коли ми отримаємо остаточні результати роботи бюджету дві тисячі шістнадцятого року, будемо бачити, який у нас вільний залишок коштів, ми зможемо їх направити на продовження реалізації тих проєктів, які реалізовувалися в дві тисячі шістнадцятому році, які були не завершені.
А якщо перекласти мову споживача, ми маємо чим заплатити за квартиру, маємо на хліб і, там, і молоко, так?
Так,
А чи можемо ми купити, не знаю, шубу, то ми подивимося, побачимо пізніше.
все, все вірно.
Все-таки про шубу, бо хотілося б її теж мати. Про які проекти ми говоримо соціально не завершені, але які в планах є?
Основний проект, який у нас реалізується протягом не тільки шістнадцятого і п'ятнадцятого року, це проект реконструкції, реконструкції дитячої обласної лікарні. У нас є також проекти, які реалізовуються за рахунок спільних коштів і державного бюджету, і обласного бюджету. Це також реконструкція госпіталю для ветеранів війни та учасників АТО. Обласна доросла лікарня також є, і декілька інших низка інфраструктурних об'єктів.
Я правильно розумію, що коли ухвалюють обласний бюджет, потім кожен район робить те саме на територіях?
Діюче законодавство передбачає, що е, немає прямої ієрархії про те, що має прийнятися спочатку державний бюджет, потім обласний бюджет, а потім районні бюджети. Тому прийняття е, бюджетів проводиться паралельно. Ну, наприклад, місто Олександрія всій бюджет міста вже прийняли.
Угу. А що ви знаєте про наповненість бюджетів, якщо до такої інформації володієте, маю на увазі по області, який стан справ, скільки заробили, що зможуть собі дозволити території?
Ну, те, що стосується обласного бюджету, я знову ж таки повторюсь, то остаточна цифра, вона нам буде відома е, да, лютий, початок березень. А те, що перевиконання є, це сто відсотків. Е, про те, що цифра, ну, на даний момент називається біля п'ятдесяти-шістдесяти мільйонів гривень.
Тобто це добре, хорошо.
Це добре, це в порівнянні з минулим роком це кращий показник.
Оптимістичні такі, наче як прогнози, тому не буду продовжувати питати, хай буде як є. Ось про що ще. Серед питань, які виносяться на сесію, з того, що я бачила, так, ми знову повертаємося до теми об'єднаних територіальних громад. Ми цю тему вже, ну, кілька, я маю на увазі журналістів, кілька разів спостерігали, як голосували, як дискусії різного роду виникали, наче як вона вже була закрита. Тепер ми знову бачимо і серед переліку питань. Чому?
Е, Ну, я хочу сказати, що багато політичних партій на цьому питанні шукають собі політичні дивіденди. Да? Коли розглядався перспективний план не на минулій, а на позаминулій сесії, там деякі політичні сили організовували мітинги, як і під стінами обласної ради, так і людей до зали приводили. Але в
Тема то дискусійна.
тема дискусійна, да, я до чого хочу сказати про те, що саме ті громади, про які йшлася тоді мова, ну, які приймали участь в цих акціях там, протеста чи не, незадоволенням перспективного плану, у них вибори відбуваються в неділю. Тобто процес відбувся. А те, що стосується документа перспективний план, ну, він є рамковим шаблонним документом, який відповідно до закону України про добровільне об'єднання громад має бути проголосований обласною радою, і обласна державна адміністрація має передати його на затвердження Кабінету міністрів. Але від того, є він чи немає цей документ, громади добровільно, знову ж таки, відповідно до цього закону, можуть об'єднуватися. І коли ми проголосуємо...
Тобто це пропозиція, яку можна або прийняти, або ні.
Так, це, це дорожня карта, якою можна користатися, можна не користатися. Е, в будь-якому випадку є вимога закону про те, що ми маємо її проголосувати. Ми проголосували її на минулій сесії. Е, обласна державна адміністрація направила її на Кабінет міністрів. Відповіді щодо позитивного чи негативного висновку ми, обласна державна адміністрація, ще не отримала. А вже на сьогодні політичні сили і деякі окремі депутати, які представляють певні території, які не задоволені тим рішенням, яке було прийнято, вони зараз намагаються внести зміни до цього перспективного плану, не маючи, знову ж таки, повторюсь, позитивного висновку Кабінету міністрів, чи він відповідає, чи не відповідає. Тобто, ну, ми виносимо це питання знову в політичну площину.
Ко- Коефіцієнт корисної дії незрозумілий тоді мені. Ну, є механізм, і виходить, що боротися поки що ще немає з чим, то через те, що Кабмін нічого не сказав. Невже цього не розуміють ті, хто виносять питання на порядок денний?
Всі шукають, ну, в обласній раді політики мало, так? Ну, питань там державного рівня, які стосуються політики, більше в Верховній Раді, в обласній раді цих питань менше. Ну, от політичні сили, які шукають собі політичні дивіденди в тих чи інших питаннях, вони взяли собі цей перспективний план за механізм для того, щоб собі заробляти певні дивіденди. І я вам хочу сказати, ну, деякі політичні сили в усіх реформах, які зараз проводяться в країні, вони вбачають якусь там, ну, зраду, мабуть, да, як це зараз кажуть багато людей. І там на реформах освіти, медицини вони знаходять невеличку кількість там незадоволених цією проблемою людей. Ну і доходить до того, що там дороги перекривають, там паралізують роботу там інших там медичних закладів і таке інше. А те, що стосується перспективного плану, то я хочу ще раз повторитися, він прийнятий обласною радою, він є. Він направлений до Кабінету міністрів. Ми чекаємо зараз позитивного чи в якійсь там, може, по певних територіях негативного наслідку. Ми готові, депутати обласної ради, ті, що голосували за нього, вносити в нього зміни. Але по факту створення новостворених громад. Ну от на минулій сесії, коли ми голосували зміни до цього ж перспективного плану, одних, ну, одними із змін вже були по факту створені Великоандрусівська об'єднана громада Світловодського району і Соколівська об'єднана громада Кіровоградського району. Тому документ є, так, в нього можна вносити зміни, але по факту створених громад.
Коли говорити про е, ситуацію в області політичну взагалі, наскільки вона стабільна, чи відчули ви якісь активності останнім часом? Зараз ви назвали кілька, ну скажімо так, платформ, де е, активність з'явилась більше.
Ну, Ситуацію е, можна назвати стабільною. Так? Е, є, ну, певні, знову ж таки, розхитування ситуації, які стосуються, ну, тих реформ, які зараз проходять в державі, і е, деякі політичні сили цим хочуть скористатися. Але вони, ну, скажімо так, вони не глобальні, вони локальні, і як обласна рада, так і обласна державна адміністрація знаходить спільну мову з тими людьми, які там незадоволені тим чи іншим. І, ну, по великому рахунку ці питання вирішуються шляхом переговорів, шляхом переконання, шляхом роз'яснення того, що зараз, які реформи зараз проходять як і в країні, так і в області.
Я вам дякую за розмову сьогодні. Бажаю консолідованої сесії, тому що це в інтересах усіх громадян Кіровоградщини.
І я вам дякую, будемо працювати, щоб ми прийняли виважено всі правильні рішення. Дякую.
Про новий молодіжний парламент та про питання обласної сесії говорили з першим заступником голови Кіровоградської обласної ради Юрієм Гугленком.